Так, візерунок дуже красивий і в той момент він дуже легко в'яжеться. Але пам'ятайте, що він краде нитку, так як коси, тому на виріб потрібно буде більше пряжі. Так, дві лицеві, рапорт невеликий, 4 петлі. Дві лицеві пров'язуємо. І ось тут у нас ідуть далі дві петлі схрещені. Пам'ятайте, завжди одна петля має бути зверху та сама, і та одна петля та сама має бути постійно ззаді. Тобто у нас є верхня петля і є нижня петля. Я відразу наблизилася до кінця початку ряду. Ось, ми схрестили наші петлі, верхня має бути зверху, тож, якщо ми повертаємо її праворуч, маємо пров'язати першу, потім пров'язуємо задню другу. Обидві петлі ми пров'язуємо лицевими, і далі в нас повторюється візерунок. Дві петлі лицеві, і далі у нас іде знову схрещення. Верхню петлю нам потрібно повернути праворуч, тож ми задню петлю перекинули на ту спицю і поміняли їх місцями. Пров'язали обидві петлі лицевими. Наступне знову у нас дві лицеві, і в мене вже кінець початок ряду. Отож, тепер ми будемо верхню петлю повертати не праворуч, тому що вона в нас вже тут повернена, а ліворуч. Зняли. Ця петля тепер має бути верхня другою. Так. Пров'язали задню і передню. Дві лицеві. Пров'язали, не пров'язали, а перекинули. Боже, собака сопе, капець. <laughs> Вибачте, будь ласка. Так, пров'язали задню лицевою і верхню лицевою. Давайте ще разок. Дві лицеві. І міняємо місцями.